17 ліцеїв, а решта гімназії. У Полтаві оптимізували заклади середньої освіти. Якщо учні обирають профільну освіту і хочуть навчатися у 10-12 класах, ідуть до ліцеїв, говорить начальник управління освіти департаменту освіти Полтавської міськради Олег Кривень. Такі нововведення відбуваються відповідно до законів України про освіту та про повну загальну середню освіту.
Було прийнято план оптимізації закладів освіти, тобто реалізований він буде вже з навчального року у 2027 році. До цього часу ми повинні привести у відповідність в закладах документацію, сформувати, ну, на сьогодні вже сформовано перелік закладів, які стануть ліцеями, планують стати ліцеями, які в подальшому стануть гімназіями, тобто без 10-12 класів.
Статус ліцеїв за рішенням депутатів Полтавської міської ради отримали Полтавський ліцей номер 2, номер 6 «Лідер», номер 10 імені Володимира Короленка, ліцей номер 13 «Успіх», номер 14 «Здоров'я», ліцей номер 17 «Інтелект», номер 26, 29, 31, 21, 30 «Європейський», номер 33, 38 «Науковий ліцей», номер 3, 16 і ліцей номер 1 імені Івана Котляревського. Для дітей, які мають бажання продовжити навчання у школі після 9 класу, потрібно буде пройти конкурсний відбір, зазначає Олег Кривень та наголошує, що передбачений у місті ліцей, де будуть тільки 10-12 класи.
Затверджено мережу з 17 ліцеїв, з них один, перший ліцей, буде навчати учнів лише 10-12 класи. Два ліцеї, третій і в майбутньому 16-й, будуть навчати учнів з 5 по 12. Всі інші 14 ліцеїв будуть навчати з 1 по 12 класи.
Інші школи у місті отримали статус гімназій. Вони навчатимуть дітей з 1 по 9 класи. Однією з таких є гімназія номер 7. Щоправда, свій статус навчальний заклад має вже третій рік.
Ми набули статусу гімназії ще в 2021 році, тобто повноцінно як гімназія ми працюємо вже третій рік. Власне, що змінилося, коли ми стали гімназією, то в нас забрали старшу ланку, тобто 10-11 класи ми не набираємо і працюємо зараз лише з 1 по 9 клас.
І якість освіти педагогічний колектив з моменту перетворення сьомої школи на гімназію збереглися, розповідає її директор Іван Єзерський. Розвіє побоювання багатьох педколективів і начальник управління освіти міського департаменту освіти Олег Кривень.
Скорочення вчителів у нас не було. Весь педагогічний колектив, який працював, він збережений і працює надалі.
По контингенту учнів, контингент також збережений. Наприклад, коли в нас були 10-11 класи, у нас було близько 320 дітей. І зараз, якщо на сьогоднішній день взяти, у нас трішки більше, ніж 320 діток. Тому, в принципі, контингент збережений і вчительський, і учнівський.
На сьогоднішній день я не можу цього сказати, тому що це затверджено лише план оптимізації. Нам ще до фінального, так би мовити, етапу, до 27-го року ще фактично там майже 3 роки, тому на сьогоднішній день важко сказати, чи буде скорочення.
Заспокоїть педагогів і батьків. Як показав час, діти легко адаптуються та не мають жодних проблем із погіршенням успішності, додає директор гімназії номер 7.
З нашого досвіду проблем абсолютно ніяких немає. Навпаки, до нас приходять школи, в яких є 10-11 клас, приходять до нас з профорієнтацією, запрошують наших учнів до себе в школи. Наші учні навчаються і в 5, і в 9, і в 38, і в 32, ну, по всій Полтаві.
Нагадаємо, що з 1 вересня 2027 року шкільна освіта в Україні буде ділитися на три освітні рівні. Початкова, тобто навчання перші 4 роки, базовий рівень – це з 5 по 9 класи, та старший профільний рівень, де навчатимуться з 10 по 12 класи.